Я зараз у Львові, і ми прийшли поснідати в ресторацію Бачевських. І уявіть, несподівано потрапили на шведську лінію. Захват, чесно. В кінці цього відео скажу, скільки це коштує, а ви поки можете поставити свої ставки в голові. Отже, шведська лінія тут величезна, багато зелені й овочів, від огірочків і помідорів до грибочків, моркви, навіть баклажанів, різноманітна м'ясна нарізка, сири, круасани, кіш різних видів, тарталетки з різними начинками, млинці, хліб різних видів, теплі страви, сосиски, брокколі, овочі гриль, рис з овочами, скрамбл, омлет, пюре, напої, компот, лимонад, фрукти, кавун, персик, сливи, йогурти. Я собі зібрала тарілочку як нутриціолог. Подивіться, яка вона насичена і різноманітна. Атмосфера неймовірна. Ми снідаємо під живу гру на фортепіано і спів пташок. І це ще не все. Є десерти, цукерки власного виробництва, млинці з начинками, крем-брюле. Я обрала крем-брюле, млинець із чорницею та сиром і свою улюблену кокосову цукерку. І знаєте, скільки це все коштує? Всього чотириста гривень за сніданок. Як вам така ціна? Ви так само здивовані, як і ми.